Поезія Кобзаря у виконанні місцевих акторів. Музично-поетичну композицію «На вічнім шляху до Шевченка» презентували в Івано-Франківську. В музеї мистецтв лунали вірші великого поета та твори сучасних авторів на шевченківську тематику. Поміж поетичних рядків скрипалі та бандуристи виконували музичні композиції.
Ми йдемо до Шевченка постійно. Хтось його не розуміє, хтось його любить, хтось його ненавидить, але ніхто не буває до нього байдужим. А якщо не байдужий, значить, рано чи пізно він візьме отой кобзар і він почитає його.
Роль Кобзаря у виставі зіграв місцевий актор Роман Харандюк. З його уст лунали уривки з поезій «І мертвим, і живим» та «Холодний яр».
Кричите, що Бог создав вас не на те, щоби неправді поклонились.
Він переконаний, Шевченкова творчість має спонукати молодь до мудрості, толерантності та любові до України.
Її надзвичайно важко доносити, і це вимагає дуже великих зусиль і праця над собою. Філософія, дуже глибока думка, треба це зрозуміти, пережити і донести до глядача.
Скрипалька Любов Литвинчук у музейній залі виконала твір Дениса Січинського «Дума про Нечая». Каже, Кобзар втілював свої думи у поетичних рядках, вона ж наповнила їх мелодією.
Він без слів уже якби не прив'язаний до, а просто йде як дума. І кожен може вже навіть його словами, Тарасовими словами думати тут.
Уривки музично-поетичної композиції вже виконувалися в обласному центрі. Відтак трагічні події у Києві спонукали режисера Наталію Тихонову об'єднати їх в одному театрально-мистецькому дійстві. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.